Вітаю, друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. І зараз ми з вами спробуємо розібратися із білетом. Ось отакий білет ви отримуєте в касі, коли резервуєте собі на один якийсь день білет. Зазвичай його беруть туди і назад. Це говорите hin und zurück, туди і назад. Він іде до 5 персон з 9 години дня на регіональному експресі. Ціна тут зазвичай набагато менша, як ви бачите, ось така. Оскільки ще в нас білет цей до Кьольну, достатньо далека відстань. Що ми бачимо? Ми бачимо ось, я вибачаюся, дату. Інколи вказується і час, коли ви відправляєтеся із місця призначення. Тут ви повинні записати усіх людей, які їдуть по цьому білету, друкованими літерами, Name, Vorname. Так, цей білет не компостується на відміну від того, що я вам показувала минулий раз. Він той береться в день відправлення і обов'язково компостується. Цей же ж ні. Потім, за бажанням, ви можете попросити в касі ось такі листи вашої подорожі. Оскільки зараз ідуть оце туди і назад. Це ось ми їхали туди, ви бачите, Гютерсло, це з Кьольна. Зараз ідуть роботи по відновленню залізничних колій, і по будівництву. І тому йдуть зміни у рейсах. Зазвичай дуже важко орієнтуватися у графіках, оскільки він достатньо специфічний. Це, мабуть, іще прийдеться знімати ще одне відео, але я не спец, так, мабуть, не буду, бо заплутаю і далі. Простіше, коли ви сумніваєтеся, а хочете їхати і зекономити кошти, тобто їхати електричками, регіональними експресами, ви підходите в касу і просите, щоб вам зробили ваш план подорожі. Вказується місце і вказується, коли які поїзди їдуть в даному напрямку.
Також, ось, дивіться, Gleis – це платформа, на яку платформу приходить потяг, тому що їх дуже багато платформ і дуже важко орієнтуватися по цим табло. Якщо ти вже частенько їздиш, ти це швиденько глянув, вирішив, а коли ти вперше їдеш чи не часто їдеш, тим більше все на німецькій мові, як ви розумієте, то дуже важко. Враховуючи ще те, що потяги дуже часто їдуть з запізненнями і постійно міняються графіки, десь щось переміщується, і буває, що деякі потяги міняються місцями, і тільки ти прибіг сюди, чекаєш потяг по тому, що тобі видало, а воно хопа і побіг в іншу сторону, і не завжди встигаєш. Особливо це тим, хто є пересадки, тому що потяги інколи йдуть 3-4 станції, потім пересадка на іншу лінію, ну, як все і завжди. І тут я згадала про те, що я вам вже не розповідала про другий вид білету, теж на регіональні. Це на тому каналі в мене є відео, а тут я все ж таки покажу. Погляньте, є ось такий білет на день Tages 24 на одну персону. Ось оцей білет компостується, подивіться, його ось вгорі, і ось дата виїзду з одного вокзалу і дата вибуття з другого вокзалу. Також цей білет дає дозвіл їздити безкоштовно, тільки компостуючи білет у U-Bahn і S-Bahn, німецькі залізничні колії, це різновидності. Про U-Bahn теж можете зайти подивитися, можливо, я ще і сюди зроблю відео. Будьте уважні, обов'язково при виході на перон стоять електронні компостери, і ви повинні прокомпостувати. Інакше, нагадаю, що штраф 60 євро, навіть тоді, коли у вас є білет. Не прокомпостований, недійсний. Так, ну про білети, я думаю, я достатньо багато розказала. На сьогодні буде досить такої екскурсії. Більш легке відео буде про нашу подорож, але ми сьогодні приїхали дуже пізно, заморені, і я вирішила зразу вам зробити, поки, як ото кажуть, свіжі відчуття і знання саме про білети. В кого виникли які питання, задавайте, буду розповідати, тому що дуже багато нюансів, які одразу не згадаєш, і коли ти це не робиш щодня, можеш попастися на штраф. Дякую всім за увагу, дякую, хто зі мною.
Підписуйтеся, залишайте коментарі. Бажаю Україні мирного неба і скорішої перемоги. До зустрічі!